Всем привет, ребята, с вами я, Вемер, и сегодня мы снимаем новый видос. Погнали! И сегодня новый видосик называется так. Я доню по сто голди, а це у нас скільки там? п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят, то есть я доню п'ятдесят п'ять гривень, якщо проіграю дуельки. Буде три дуельки, я буду грати в режим пул і, надіюсь, я ні одного разу не програю. Всім приятно. Ребята, ви, блін, ребята, вибачте, ну це вже друга часть відео, якщо що. Тому що першу я нечайно, нечайно виключив першу запись. Так, короче, ребята, я сьогодні зроблю свій телеграм-канал, там, де я буду постити різні конкурси на три тисячі голди, на сто голди, і, ну, там на тисячу голди, или на там на. Ну, коли, конечно, в мене буде купа, куча підписчиків на Керамбит Голди. Ну, короче, канал буде називатися Вемер, так що я сьогодні оставлю ссылку в описании, можете зайти і подивитися. Желаю вам приятного перегляду. Всім пока. Просто дуелитись на сто голди. Погнали просто. Зараз буду дуже сильно потіти, ребята, це буде дуже сложно. Так, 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 так. Ну, зараз винесу по-любому його полюбенно. Звісно, забрав цього нуба. Мені попався нуб, якщо в нього скінів, то тупо немає. Кстати, вам нравится ця, ця М-ка? Мені кажеться, що це сама дешова і сама крута М-ка. Не помню, скільки вона, конечно, стоїть, но нуль нуль шість вроде бы. Я її спочатку хотів продавати. В нього теж така М-ка. Да, в нього така, така ж М-ка, ну тільки в нього з наклами. Так, треба буде чекнути профіль цього ігрока. Скільки він там іграє, не знаю, короче. Ця катка теж моя. Я, блін, муха. Я без прицела обычно. Я просто так стріляю, зараз забрав, просто забрав. Ладно, так, ладно, так як в цьому відео має бути три дуельки. Ну, или одну зробити. Ні, три давай. Давайте буде три. То треба по три минути на кожну із дуелів, получається, мені потратити. Бляха, муха. Почти забрав. Так, зараз просто з пестика. Дивіться, який у мене фейсі. Це я, я просто по одному кейсику відкрив. Е, я не буду записувати, як я буду відкривати касики. Це, бо тому що я задонив. Я реально задонив Gold Pass плюс десять уровнів і просто забрав. Він такий, ну. Він такий, ну. Я не знаю, надіюсь, просто дуельки дуже легкі для мене. п'ять нуль. У мене ніколи такого ще не було. Я взагалі не потію, я в середньому, типа. Бо обычно я взагалі не напрягаюсь, зараз чуть напрягаюсь, прям чуть-чуть. Блін, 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 що це таке? Ладно, все. Собрался. Що одна катка, Владик? Ничего страшного. Удалю просто стендофф, если я проиграю, и все. Це, кстати, з промокода. Він через сім часов закончиться, цей промо. О, забрав просто, він АФКшить нормально.
Почти все оружие без скинів.
Це мій це тисяча чотирнадцять. Бляха-муха, я поки почав запис, то він мене убив. Просто в мене ще й все лагає, наче лагати, я не знаю що. Короче, дивіться, мені ж за Battle Pass дали кейсики, я всі кейсики відкрив, мені випала вот така, вот такий от фамес. А перед цим, перед дон, донатом, перед донатом, за час до цього, я такий в хатці бачив, да-да. Так, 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 все забрав, ну просто фамасик, ну, easy просто, він даже мені ха- мало хп наніс. Кстати, у мене це мій старий фамас був. Це, кстати, кстати, зараз у мене в руках один із самих дорогих скінів у мене в колекції. Тільки на ньому накол немає. Блін, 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 забрав. Я таку піпець хочу статреку вже, тільки під зелений сет. Ну, Мак десять тоже без скіна, просто easy укатав катку. Я начал два рази лучше грати, мені кажется, бо тому, тому що я дуже начав багато грати в дуельки. Короче, зараз подивимося, які мені награды дадуть. Жалко, що цей сезон, кстати, закончився, бо тому що вони, мені кажется, тут дизай... дизайн.
Именно самих пушок, ведь у них є диза- дизайнер, да? Кстати, ми зараз е, боксик купимо. У них же є дизайнер пушок, то в них імбові пушки получились. Именно в цьому, именно в цьому сезоні прям сама імба. Просто імбові пушки. Самі лучші. Ведь я вже почти год граю. Десь е, через місяця десь два, або сто двадцять п'ять у мене коїнців. Так, купляємо ревенчик. А надо було хамелеон, блін, або тому що в хамелеоні дивіться, який вал є. Вот такий от вал може. Вибачте, Ребзі, прийшлось зупинити запись. Кстати, дивіться, у мене Kitsune Dreams Viper, я бокси, я їх хочу відкрити. Ну, не відкрити, я їх хочу продавати. Я продам їх, і от мої, от мої пушки, які я вибив. Перше, я вибив м, оцей от ем пе, ем пе, ем пе сім Палаці, потім П дев'яносто Clash, потім FAMAS Angel, що мені саме більше понравився. Потім я вибив Юсп Гаст. Подивіться, скільки він на ринку стоїть. п'ятдесят три голди, п'ятдесят три голди просто. Понімаєте? М, Це я все відкривав кейсики. Ну і от A K R Evolution мені максимум вийшов. Мене хтось в лобі приглашає. Хто це в лобі мене при- Хто це мене? Ні, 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 все, отказуюсь від лобі, погнали так. Просто зараз відкриваємо боксика. Я просто хотів ке, ке, бокс е, хамелеон купити, знаєте? <clears throat> Вибачте, я просто болію. Коротше, я хотів е, виби е, именно хамелеон із-за цього от вала просто імба. І це мені пи- а цей АВМ просто хоїш та й що. Коротше, аркановий мені дуже підходить під е, красний сет, а це мені підходить під зелений сет. Того, ну, вже взяв ревенж, значить будемо відкривати ревенж. Де це мене?
Ревенч. От. Коротше, я, наверно, зараз дуельку буду записувати частями, бо тому що мені. Киньте ще рарка. Ну, звісно, яка мені рарка. Кстати, мені оці от піпець нравиться, як хамонки Red, Red Hot Фенфал і М П С, ну на М П С я вообще не дуже вмію так то грати, но быстро замочу. Так як п'ять минут іде ролик, а мені треба три дуельки аж. То я, наверное, частями буду записувати именно цю дуельку. Третю ви вже побачите без частей. Хоча подивимося, коротше. А реально, на басейні мені класно грати, но ви просто, якщо ви соберете, кстати, десять лайків, десять лайків, то е, я солью кейсики, ой, бокс, вейпен бокси Kitsune Dreams, то есть ті бокси, що я вам показував, за нуль нуль три реально. Тому що на прошлому ролику вообще один лайк і ноль просмотрів. Ну, що таке? Надіюсь, ви реально це відео будете дивитися, бо тому що я тепер буду старатися. Так як зараз зима і я болію, я не можу виходити на вулицю там і писати для вас відоси. Ну, я літом обіцяв, звісно, побільше відосів, ну не знаю ж. Ну, цим літом точно будуть відоси, не тільки по стендофу. Коротше, він мене м, уничтожає. Попався якийсь сі... сильний суперник, коротше. Я чекну зараз профіль. Ща. Профіль. Соревновательний союзник. Ну так, бронза два. <gasps> Нього, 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 нього це, як його? Е, серебро один. У нього серебро один. Просто, ребята, нам ща просто максимально, максимальна увага надо. Блін, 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 ребят. Мені кажется, я буду донати сто голденів. Я ж не вмію на ньому ще і грати, ну. Прекрасно. Хоть би я забрав цю катку, ПЖ. ПЖ. Просто в мене теж скоро е, серебро один. Ну, у нього в соревновательному режимі ранга немає, бронза два в союзниках. Ну, можна сказати, що ми одної сили. Тобто, якщо я чуть більше піднапрягуся, чим моя сила, то я, наверно, виграю більше. Каток він мені піддався, він сюди просто пригнув такого. Це імба. Це імба, просто це імба. Кстати, я получив медальку за те, що я задонив. Правда, поки серебряну, но мені там уровня не хватало до золотої. Ведь я задонив двадцять п'ять, ну і все. Це просто. Може, він нечайно випрыгнув, я не знаю, бо тому що бувають такі ігроки, що реально нечайно звідси вилітають. Вообще, вообще зараз вам покажу прикол. Якщо, конечно, сюди я виніс його. Так, та хоч би я встиг показати прикол. Бачите отой от корабль? Тут ж корабль мав бути. Алло. Так, ладно.
М шістдесят, М шістдесят. Я король М шістдесят. Раніше був. Як тільки пройшов стендоф, тільки ним і пользувався. Ще вже не знаю. Так, ну тут мав бути корабль, ну там в тіктокі мені попадалося, ну ще пофіг просто. Може, це на некоторых картах или комусь попадалося, или було раніше. То блін, ну ми про. Ну ні, ну поки що ми виіграємо. Тому що в мене більше, ну. Я не знаю. Просто, возможно, якщо я проіграю сто голди, мені дуже жалко сто голди, звісно. І куди ж, якщо ми про... проіграємо ще дві катки, то вообще я можу задонати двісті голди. Я не знаю навіть, куди їх дівати. Я, наверное, їх сохраню, потім підкуплю на ножика. І все. Ну, я, естественно, не проиграю. Естественно, не проиграю. Хоча з цією, як його. З Battle Pass я так же само говорю. Кстати, ролик закончився з Battle Pass плюс десять уровней. Внезапно я тоді не задонив, я задонив вже вне ролика. Просто не було тупо времени. Оце от з промокода. Бляха, муха. Не дуже вмію на фанфалі грати. Звісно, хотілося б фанфал Лезер сюди. Ну, от. Це мені все таки безплатно. Вроде би фанфал тактика. У нього такий арід не дуже імбовий. У нього теж якісь погані скіни. Хоча б у мене не лучші, мені кажеться, да? Кажеться, в мене не лучші скінчики. Так, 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 так. Все просто, я не хочу сто голди донати. Я реально не хочу сто голди донати. Боже, боже. Так, наверно, третю вже ролик дев'ять минут іде просто. Я не знаю, все із-за того, що на мого цього суперника серебро один. Ну він хоча б мені одну катку здав. Хоча б одну катку здав. Так, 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 так. Фемасик, фемасики, фемасики, ну. Так, все. У мене, кстати, скоро тоже серебро вроде бы один. Да, у мене скоро серебро один. От на цей от вальчик я хотів той зелененький скін під зелений сет. Я даже знаю самі імбові зелені пер... перчі. Коли Холдік відкривав пас, вони вроде би йому другі випали чи треті. Ця пушка мені випала з кейсика. Ця пушка мені випала з кейсика. Я, наверное, третю дуельку постараюся быстро виграти. За п'ять минут, наверное. Просто последняя катка. Все, надеюсь, выиграю. Фух, удачи. Ну все, я на нем еле умею играть. Я выиграл! Да! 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 Мені не прийдеться донати, да! Да, просто, слава богу, я так переживав, я так переживав, да, я так переживав, просто. Ви понимаєте, як я переживав просто. Мені, мені не то, що жалко донати, но я просто так і потратив два к нікуди на Battle Pass. Так що ще не хотілося донати, просто і сюди от просто. Фух, третю дуельку я буду показувати максимально менше, типа, як тільки я виіграю, то я показую вам. І п'ять секунд щось говорю і виключаю, бо тому що ролик вже так і затягнувся. Хоча п'ятнадцятиминутний ролик можна зробити.
Плюс двадцять коїнсів. Хорошо, хорошо, це хорошо. Хорошо. Короче, короче, короче. Стой, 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 стой. Статистика. А де ранг? А, ранг, вот. Плюс чотири ММР мені дали. Плюс чотири ММР. Ну, понятно, ну хорошо, що хоч не в мінус, бо тому що я двіжуся до серебра один. Кстати, я хочу вам показати. Я зараз вам покажу. Я вам обов'язково маю це показати. У мене тут є одна фішка, яку я скоро достану. Короче, дивіться, бо з ветеранів у мене скоро от ветеран, комон, ну короче, ну бронза, ну я по- це понятно, но дивіться, я хочу бронзу за лютий весь апнути, потім дойти до пол... хоча б чуть-чуть продвинутись після цієї бронзи. Весною вже хочу залутати сільвер і голд. Літом я хочу залутати, і за те, що мені літом не буде що робити, мені літом взагалі не буде що робити. Ну, просто ти валяєшся на дивані і тобі немає що робити, максимум що гуляти. То я, наверное, апну і Elite Gold, і Platinum. А це я апну, там буде ще, ще три місяці осені і грудень весь. Тобто я це зможу. Ну, короче, буде ізічно. У мене ще буде така традиція. На Новий год, я, на Новий год я буду в кожній катці ставити спрей. От. Спрей. Так що, погнали в третю дуельку. Надіюсь, я її не проіграю. Давайте другу карту. Ні, давайте на пул покажу. Давайте на пул. Якщо ви хочете, щоб я змінив карту, пишіть в коментарі, якщо от будуть, звісно, доступні, тому що обычно монтажер виключає їх. Ну, я скажу, що це от суперник, з яким я бився, він був одного з- о, почти, ну, одного уровня зі мною. Просто в мене. Блін, забувся, я вам після катки покажу. Якщо, звісно, виграю, бо тому що якщо я програю, то я маю показати спочатку, як я тоню, а потім вже е, все друге. Ну, по профілю не скажеш, що він імба, да, в нього звання просто не. Що? Бронза чотири, бронза чотири, бронза, він бронза чотири, він бронза чотири, він бронза чотири, він бронза чотири, оце от. Чого скінчики в нього такі, конечно. Я по скінам я не сужу, ребята, якщо що. Кстати, хорошо, що вони добавили скін на гранату і скін на смок. Короче, я буду. Ролик дуже довгий, я буду показувати частями, да? Или повністю показувати. Так, я не нуб, якщо що, я просто не вмію розкидуватись хаєшками, я проіграв, я ще виграю. Я це обіцяю. Хоча, наверное, я проіграю. АКР, АКР, АКР. Надіюсь, урон не тільки в голову, не тільки в голову.
Вообще А К Р саме легке оружие, мені кажется. Тому що один раз нажмеш, воно три патрони стріляє. Блін, я проіграв. Короче, включусь, я тільки виграю. Забрав просто каточку. Я більше йому постараюсь ні одну катку не віддавати. Скін в нього такий же самий, як у мене, да? Просто я його башку просто забрав отак от прицельчиком. Просто він. Він якийсь нубяр, він сів тако от і стоїть просто сижи- сидить. Може, пулі він тако от не в мене пускає, а кудись вниз тако от. Як нуб реально. Так, так, ща. Кстати, одне із самих дорогих пушок, я вже говорив, да? Забрав, просто забрав, просто забрав. Його легко забирати, да? Який в нього зараз статрек? У нього не статрек. Я на цей от вал реально хочу під зелені перчі, зелений сет. Взяти той вал зелененький і все. Я, наверное, буду купляти, бо тому що мені хочеться статрек, а якщо я буду купляти хамелеони, во-первых, він мені не буде випадати. Якщо я буду брати хамелеон кейс, а якщо випаде, то точно не статрек, мені кажется. Вот юсп статрек, мій самий дорогий скін. Просто хто подум... міг подумати, що в мене самий дорогий скін на юсп. Кстати, в мене на юспу одинадцять кілів, не вмію грати. Якщо що, блін, я, наверное, проіграв. Я, наверное, проіграв. Не-не-не, живу, живу, живу. Живу, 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 живу. Може, його з ножа? Ні. Зараз буде число дванадцять. Да, я ж говорив, що буде число дванадцять. Дивіться, просто, просто імба. Ну, поки ми йдемо нос в нос, рот в рот. Е, ща, наверное, буде сімнадцятиминутний ролик. Е, короче, я заказав очень имбового монтажера. Короче, я заказал очень имбового монтажера. Надеюсь, он хорошо смонтирует, да? Так, проти мене Росія грає. Енджер. Це теж мій дорогий скін. Мені піпець як нравиться цей скін на ФАМАС просто. Я ж говорю, перед покупкою Бравл Паса, Батл Паса, мені за час до цього попався ровно же такий же скін. Я його навіть в руки взяв, подивився, він вроде би імбово виглядить. І я подумав, я хочу такий же самий. Це от мій ранший ФАМАС, я з ним бігав постійно. Постійно. П дев'яносто, П дев'яносто. Це мені теж з касіка випало. Випало. З Ревенж, тому що я тут. Я би зараз би брав би хамелеони. Ну, так що мені більше ревенджа дали з Батл Паса. Того я і повідкривав, і купа ревенджових скінів вибив. Вибив. Так, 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 так. Став, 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 став. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Блін, тихо. Все, забрав. Він такий же самий. Я, ну, я, если честно, напрягаюсь на среднюю мощность. На среднюю.
Ну, вообще не страшно, я даже можу побідити золото три там, золото чотири. Короче. Я, наверное, за лютий, за лютий я точно апну э, серебро на, в соревновательном режиме, серебро в союзниках и в дуэли. Все. Все просто імба, я победив. Просто. Він був не такий прям сильний. Ну, видно, що він теж довго грає, бо тому що в мене в грі двісті часов. Блін, а я ушов мінусовий ем ем ер. Мінусовий ем ем ер. А чого? Мінусовий ем ем ер просто. Я думаю, зараз мені наоборот дадуть ши- плюс шістдесят ем ем ер, класно зіграв, купа коїнсів, ми зараз бокси повідкриваємо. Це все, от, короче. Скам, просто скам. <gasps> Мені фрагмент бокс дали, мені фрагмент бокс дали заодно, не надо мені вже то ем ем ер, якщо в мене фрагмент бокс. Хоч би нам зараз. Хоч би, якщо я зараз залутаю намість, то вообще, ну, конечно, я його не залутаю, то понятно. Короче, наверное, следующий Battle Pass я буду тоже донать. Следующий Battle Pass я тоже буду донать. Все, бустим. Бустим, просто дивіться. Що ж я хотів вибити? Мімікрай. Е, Ауді Лауреат. Ну, коли у мене буде десять намість фрагментів. І Treasure Hunter. Так, все. Відкриваємо, да. Я мало, я побустив, мало, да. Блін, дай епік, дай епік, ну дай епік, ну чого не дає епік? У мене вже тридцять, дивіться, у мене вже тридцять один анкамон фрагмент і рарка фрагмент, у мене вже шість. Получається, я відкрив тридцять сім фрагмент боксов. І тупо ноль я ушов. Ні, ні, я відкрив більше. Ем, історія, історія, історія продаж. Дивіться, я вибив ще один епік і другий епік, все. Це колись давно я продавав. М, а ні, не давно. Недавно я це продавав. Ну, не знаю, десь. Ну, десь я продав, продав чотири, да, чотири фрагмент бокса епік. Тобто, я відкрив. Я відкрив. Е, я відкрив сорок один фрагмент бокс. Із сорока одного фрагмент бокса мені ні одного лего не випало. Понимаете, ребята? Що це таке? Кстати, я сьогодні крутив рулетку базовий, конечно же. Е, потому що голди не хватає. У кого така ж сама ситуація, лайк. Короче, і мені випав е, бокс, я його відкрив, і теж мені випав, кстати, хамелеон. Я надіюся, конечно же, на вал, но, конечно же, я вибив. Е, вроде бы, що я вибив там? Анкамоночний скін. ем пе Sliver е, Planted, вроде бы. Не. Короче, все. Всем пока-пока, надеюсь, вам понравился ролик. Я, если честно, думал, что мы проиграем. Но я, я жутко потів и ушел в конце, ушел минусовый ММР, что мне вообще не понравилось. Я Ждите следующий видос. Надеюсь, він вам понравился цей именно відео. Дивіться на мої медальки просто. Всім пока-пока. Пересилайте друзям. Надеюсь, у вас буде все добре. Хорошого вам дня. Всім пока.